Виставила оголошення про те, що в село в селі Щасливе відкрита вакансія е, для жінок з зарплатою в тисячу вісімсот гривень зміна. двадцятигодинний робочий день, тобто це е, майже доба, доба через е, дві, зарплата дев'яносто гривень година, тобто це за десять робочих змін виходить вісімнадцять тисяч гривень. Мене почали закидати тапками на Фейсбуці про те, що а що там по законодавству України? А люди, ви там над собою знущаєтесь, працюючи майже добу. А наша жінка працює двадцять годин на добу фізично, це там знущання над людьми і так далі. Оці всі люди, які це пишуть, скажіть, будь ласка, у вас є вакансія краще? Вакансія не мінімалка, да, за шість тисяч, не якась там, не працювати сутки, а працювати восьмигодинний робочий день з нормальною зарплатою, на секундочку. Щось там про офіційне працевлаштування почали мені писати. У мене питання: офіційне працевлаштування, щоб що? Щоб мати мінімальну зарплату, щоб мати собі стаж, щоб потім в старості мати собі пенсію три тисячі, і на них тоді що? Ходить по центру города, просить хліба? Того, що три тисячі не хватає людині на прожиття. От ви коли пишете про ем, е, офіційне працевлаштування, про те, що це не робота, а каторга і так далі. У мене питання, у вас е, робота є? У вас вона класна, високооплачуєма? Це перше. Друге, людина живе в селі. В селі роботи немає. Хто живе в селі, вони мене зараз зрозуміють. Немає в селі роботи. За комунальні треба платити. Вопрос із зірочкою. За комунальні ти будеш платити? Той, хто пише гамно коментарі, чи хто? Людині, яка, якій треба робота, вона піде і буде працювати. Вона буде вибирати, чи їй е, сидіть і палець сосать, тому що нема грошей заплатити за комунальні, чи піде відпрацює свої двадцять годин, получить зарплату, а далі вже буде розбиратися своїм життям сама. А от такі коментатори, які виписують коментарі, ви, будь ласка, дивіться за собою, це перше. Друге, якщо вам не треба робота, просто проходьте мимо. А оці всі ваші умні, заумні фрази, там одна баришня писала, у неї, здається, якийсь свій бізнес, я так розумію. Так от, будь ласка, запропонуй жінкам, жінкам в селі, запропонуй їм хорошу роботу із хорошою зарплатою, не мінімальну, а потім ми поговоримо. Мене просто ці всі коментатори так харять, коли тобі, сука, не треба робота, а от висраться в, під чужим постом, тут хлібом не годуй.